Короче, теж історія на мільйон. Взяв я колись собі київську перепічку. <laughs> Я її так і не з'їв той вечір.
Угу.
По дорозі вже на станцію. І подзвонив диспетчер, каже, треба там заїхати в одну квартиру, там якийсь труп, просто глянуть, кримінальний чи ні, і все, і поїдеш далі додому, типу, жрати свою перепічку. Втім, ми заїхали і заїжджаємо в двір в центрі, тут маленький дворик, і там таке ванідло стоїть, ну просто, типу, абзац, просто жопа, ну непонятно що.
Угу.
Мені каже, доктор, заходьте сюди. Там квартира з окремим входом, ідіть сюди, доктор. Я йду, стаю в цю квартиру і викупаю, що ні, ну просто нема чим дихати, просто, ну, типа, жопа. <clears throat> Іду в машину, водіям нашим колись видали протигази, не знаю, нахіра водіям видали, докторам ні. <laughs> Зручніше було п***ть.
<laughs>
Коротше, взяв цей противогаз, заходим, в хаті труп. Вот, труп, який половина мумії, половина згнив, непонятно що. Щось там подивилися, чи є ознаки насильницької смерті. Я звідки знаю, там згнило все. Судмедекспертом подивилися, <clears throat> виходимо, і приходить жіночка така. Каже, що це ви робили в моїй квартирі?